Привіт, ласкаво просимо на мій канал. Приємного вам перегляду та гарного настрою.
У мальовничому селі, що розкинулось біля підніжжя величних гір, жив юнак на ім'я Олесь. Його життя плинуло спокійно, розмірено, мов річка, що омивала його рідне село. Але в душі Олеся вирували мандрівницькі мрії. Його прадід, відомий мандрівник та дослідник, колись розповідав йому легенду про скарб, прихований у горах. Згідно з легендою, скарб цей належав могутньому князю, який загинув у бою з лютим ворогом. Князь, передчуваючи свою смерть, заховав багатства в таємній печері, щоб вони не потрапили до рук завойовників. Олесь з дитинства вірив у цю легенду, її розповіді будили його уяву, малюючи в ній образи золота, коштовних каменів та незліченних скарбів. І ось, коли юнакові виповнилось вісімнадцять років, він вирішив здійснити свою мрію відшукати СкарбКнязя. Олесь ретельно готувався до експедиції. Він вивчив всі доступні карти, купив необхідне спорядження та дізнався все, що міг про гори та їхні небезпеки. Одного раннього ранку, коли сонце лише розфарбувало небо першими променями, Олесь вирушив у дорогу. Його рюкзак був набитий всім необхідним, а в серці горіла жага до пригод. Шлях до гір був нелегким. Олесю доводилось долати кам'янисті стежки, переходити бурхливі річки та продиратися крізь густі зарості. Але юнак не здався. Він вірив, що скарб чекає на нього. На четвертий день подорожі Олесь, виснажений і зневірений, зупинився біля підніжжя гори. Він вже почав думати про те, щоб повернутися додому, коли раптово почув голос. «Вітаю, мандрівнику!» – пролунало за скелі. Олесь здивувався, він нікого не бачив. «Не бійся, я не зроблю тобі шкоди», – знову пролунав голос. Він був одягнений у простий селянський одяг, а його обличчя було зморщене, немов стара карта. «Я знаю, що ти шукаєш», – сказав старий. «СкарбКнязя. Але шлях до нього нелегкий, і не кожен зможе його пройти». Олесь був вражений, звідки цей старий знав про його пошуки. «Я можу допомогти тобі», – продовжив старий. «Ти мусиш бути готовий до випробувань». Олесь без вагань погодився. Він був готовий на все, щоб знайти скарб. Старий чоловік вивів Олеся на гірську стежку. «Це шлях до скарбу», – сказав він. «Але перш ніж ти ступиш на нього, ти маєш пройти три випробування. Чи готовий ти?» Олесь кивнув. Він був сповнений рішучості. Перше випробування було найпростішим, але й найпідступнішим. Олесь мав пройти через густий ліс, не втративши шляху.
Старий чоловік дав йому лише один компас. «Не вір своїм очам», – попередив він. «Тут все не те, чим здається». Олесь увійшов до лісу. Дерева навколо нього здавалися живими, їхні гілки тягнулися до нього, мов хижі руки. Юнак йшов обережно, покладаючись лише на компас. Він знав, що один хибний крок міг завести його в нетрі лісу, звідки немає виходу. Години тягнулися повільно. Олесь вже почав сумніватися у власних силах. Раптом перед ним з'явилася галявина. Посеред неї росло єдине дерево, від якого струменіло яскраве світло. Олесь наблизився до дерева. Це була яблуня, її гілки ломились від стиглих, соковитих плодів. Юнак зрадів, адже він вже декілька днів не їв. Він простягнув руку, щоб зірвати яблуко, але старий чоловік, що раптово з'явився поруч, зупинив його. «Не їж!» – крикнув він. «Ці яблука – ілюзія. З'їси їх і назавжди залишишся тут». Олесь відсмикнув руку. Він зрозумів, що ледь не піддався обману. Він подякував старому і пішов далі, орієнтуючись лише на компас. Нарешті, після довгих годин блукань, Олесь вийшов з лісу. Він пройшов перше випробування. Другим випробуванням була бурхлива гірська річка. Старий чоловік дав Олесю лише мотузку та весла. «Перепливи річку», – наказав він, – «але пам'ятай, вона приховує підводні течії, які можуть затягнути тебе на дно». Олесь збудував імпровізований пліт з гілок, дерев та перев'язав їх мотузкою. Він спустив пліт на воду і почав веслувати. Річка вирувала, хвилі били об пліт, намагаючись перекинути його, але Олесь не здавався. Він веслував щосили, намагаючись уникати бурхливих потоків. Раптом пліт закрутило у водоверті, Олесь втратив рівновагу і впав у воду. Холодна вода обпікала тіло. Юнак боявся, що його затягне на дно, але йому вдалося вхопитись за гілку дерева, що росло на березі. Зібравши останні сили, він виліз на берег. Він був мокрий до нитки, але живий. Він пройшов і друге випробування. Третє випробування було найскладнішим. Старий чоловік відвів Олеся до підніжжя величезної скелі. «Піднімися на цю скелю», – сказав він, – «але пам'ятай, вона охороняється грифонами, міфічними істотами з тілом лева та головою орла». Олесь злякався. Він чув легенди про грифонів, але ніколи не думав, що зіткнеться з ними наяву. Зібравши свою мужність, він почав підніматися на скелю. Шлях був стрімкий і небезпечний. Коли Олесь був майже на вершині, він почув страшний крик. За скелі вилетіла величезна істота, її тіло було схоже на лева, а голова – на орла.
Олесь завмер від страху. Грифон кружляв над ним, його гострі кігті блищали на сонці. Юнак згадав розповіді прадіда про те, що грифони бояться яскравого світла. Він витягнув з рюкзака кресало та кремінь і розпалив невелике багаття. Грифон загарчав і відлетів трохи далі. Олесь підкидав у вогонь сухі гілки, не зводячи очей з хижої істоти. Довга година минула, мов вічність. Нарешті, коли сонце почало сідати, грифон зник. Олесь, знесилений, але щасливий, піднявся на вершину скелі. Він пройшов і останнє випробування. На вершині скелі вже чекав старий. Його обличчя, зазвичай суворе, розплилося у слабкій посмішці. «Молодець, Олесю», – мовив він, – «ти пройшов усі випробування, але завжди СкарбКнязя – це не те, що ти думаєш». Олесь здивувався, він так прагнув знайти золото й коштовності, що навіть не задумувався про інший скарб. Старий підійшов до краю скелі і вказав рукою вниз. Там, глибоко внизу, між скель, розкидалося озеро. Його поверхня була спокійною, мов дзеркало, відбиваючи небо. «Ось справжній СкарбКнязя», – сказав старий. «Озеро знань». Олесь не зрозумів. За легендою, продовжив старий, князь був не тільки воїном, а й мудрецем. Він зібрав у цьому озері усі свої знання про зірки, рух небесних тіл, властивості рослин та таємниці гір. Кажуть, що в певні ночі, коли розташування зірок співпадає з тим, що було в день смерті князя, на озері відбувається дивовижне явище. Вода світиться, і на її поверхні з'являються символи, які містять ці знання. Олесь був вражений, він ніколи не чув про таке. «Ти готовий побачити це диво?» – запитав старий. Олесь без вагань кивнув. Він зрозумів, що справжній скарб – це знання, які можуть змінити світ. Вони спустилися зі скелі та розбили табір біля озера. Старий чоловік розповідав Олесю про князя, його життя та його прагнення до знань. Дні тягнулися за днями. Олесь вивчав зоряне небо, намагаючись запам'ятати розташування сузір'я. Нарешті наступила та сама ніч. Небо стало чистим, і на ньому, немов діаманти, розсипалися зірки. Старий чоловік вказав на певне сузір'я. Воно сяяло особливим світлом, наче кликало до себе. Раптом, коли сузір'я опинилося точно над озером, сталося дивовижне. Вода озера запульсувала, і з її глибини піднявся стовп світла. Світло сяяло, змінювало кольори, і в ньому з'явилися дивні символи, що світилися, наче викарбовані в самому повітрі. Олесь, старий чоловік, затамувавши подих, спостерігали за цим видовищем. Вони розуміли, що стали свідками чогось неймовірного – откровення зірок.
Світловий стовп тривав недовго, але того, що вони побачили, вистачило, щоб змінити їхнє життя назавжди. Символи, що з'явилися в світлі, містили в собі знання про рух планет, цілющі властивості рослин та закони природи. Старий чоловік, на жаль, вже не міг повністю розшифрувати символи. Його знання були обмежені, але Олесь завдяки своїм знанням мов зміг хоча б частково їх зрозуміти. Вони стосувались медицини, астрономії та інженерії, далеко випереджаючи сучасні знання. Наступні дні вони провели, замальовуючи символи та намагаючись їх зрозуміти. Це були знання, які могли змінити світ, але потрібно було бути обережними з їх використанням. Зі смутком в очах, але з серцями, сповненими відкриттями, друзі вирішили повернутись до села. Попереду була довга дорога, але тепер їх вабило не золото чи слава, а відповідальність за отримані знання. Повернення стало сенсацією. Олесь розповів односельцям про неймовірну подорож та озеро, приховане між скель. Але згідно з домовленістю зі старим чоловіком, він не розкривав таємниці откровень. Він лише натякнув, що отримав знання про цілющі властивості рослин, які допоможуть лікувати людей. З того часу життя Олеся кардинально змінилося. Він більше не був простим сільським хлопцем. Завдяки знанням, отриманим від символів, він готував ліки з трав, які допомагали односельцям одужувати від хвороб. Його слава цілителя швидко поширювалась по всій окрузі. Зразом зі своїми найближчими друзями Іваном та Богданом Олесь таємно проводив дослідження. Вони будували механізми, які працювали за принципами, невідомими того часу. Це були водяні колеса, що виробляли електроенергію, та літальні апарати, які ширяли на гарячому повітрі. Звісно, ці винаходи були примітивними, але вони були кроком у майбутнє. Вони розуміли, що певне застосування отриманих знань може призвести до хаосу, тому вони використовували їх обережно, покращуючи життя односельців, але не руйнуючи звичний уклад. Одного разу до села завітала хвороба, яка швидко поширювалась і забирала життя людей. Ліки, відомі на той час, були безсилі. Олесь згадав про символи, що показували рослину з особливими властивостями. Він таємно відправився з Іваном та Богданом на озеро, щоб знайти цю рослину. Пошуки були довгими і небезпечними. Їм довелося долати скелясті підйоми, пробиратися крізь густі хащі та уникати хижих тварин. Іноді здавалося, ніби саме озеро приховує від них свій скарб.
Та їхня наполегливість винагородилась. Нарешті вони знайшли рослину з точнісінько такими характеристиками, які зображувались на символах. Вона росла біля підніжжя водоспаду, її листя сяяло сріблястим відтінком у променях сонця. Олесь з трепетом зібрав необхідну кількість рослин. Вони повернулись до села на межі своїх сил, але з надією в серцях. Згідно з символами, ця рослина мала здатність очищати кров від хвороби. Затворюючись у своїй хатині, Олесь готував ліки. Відвар з листя рослини вийшов напрочуд прозорий, мов саме озеро. Він почав лікувати хворих односельців, і вже за кілька днів хвороба почала відступати. Люди одужували, їхні обличчя набували здорового рум'янцю. Звістка про дивовижне цілюще зілля поширилась далеко за межі села. До Олеся почали стікатися хворі зі всієї округи. Його хатина перетворилася на справжню лікарню. І хоча він ніколи не розкривав таємницю озера, слава про його майстерність зросла ще більше. Роки бігли вперед, Олесь постарів, але його жага до знань не згасла. Він навчав своїх дітей та онуків розшифровувати символи і використовувати отримані знання на благо людей. Перед смертю Олесь зібрав усіх членів таємного товариства, створеного з його найближчих друзів. Він розповів їм усю історію своїх відкриттів, наголосивши на важливості збереження таємниці озера. Вони розуміли, що, потрапивши в неправильні руки, ці знання могли б спричинити велике руйнування, тому вони вирішили стати хранителями відкровень. Олесь помер, але його справа жила. Таємне товариство продовжувало існувати, передаючи знання з покоління в покоління. Вони стали обережними охоронцями озера, використовуючи його дари лише на благо, а таємниця зірок залишилася їхньою священною клятвою. Легенда про СкарбКнязя перетворилася на легенду про мудрого лікаря Олеся, а високо в горах, серед недосяжних скель, і досі дрімає таємниче озеро, приховуючи ЗнанняЗірок, які можуть змінити світ. Історія Олеся стала місцевою легендою, що передавалася з покоління в покоління. Село процвітало завдяки знанням, отриманим із символів. Вони використовували їх для побудови кращих інструментів, більш врожайних культур і навіть систем водопостачання. Однак зберігати таємницю ставало дедалі складніше. Люди почали ставити питання про походження знань Олеся. Деякі стали підозрювати, що він уклав угоду з темними силами. Інші вважали, що він приховує цілющі рослини для власної слави. Напруга сягнула критичної точки, коли до села прибув зарозумілий магістрат. Він почув про дива, що відбувались з часів Олеся, і вирішив забрати ці секрети собі. Він звинуватив Олесевого онука Тараса у чаклунстві та зажадав, щоб він розкрив усі таємниці.
Тарас опинився перед нелегким вибором. Він міг заперечувати, але ризикував, що магістрат застосує тортури до нього та до його близьких. Або ж він міг розповісти правду, ризикуючи тим, що знання потраплять у недобрі руки. Тарас вирішив діяти. Він зібрав усіх, хто вірив у його діда, і розповів їм усю історію про озеро, символи та таємне товариство. Він закликав їх до єдності та захисту їхньої спадщини. Селяни були приголомшені, але й натхненні. Вони розуміли, що їхнє село володіє чимось особливим. Вони згуртувалися разом, щоб протистояти магістрату. Коли магістрат почув про відкриття Тараса, він розлютився, він вважав усе це брехнею. Він зібрав своїх охоронців і рушив до озера, щоб забрати його силу собі. Селяни, озброєні вилами та сокирами, зустріли їх на шляху. Вони билися з відчайдушною хоробрістю, захищаючи свою таємницю. Битва була жорсткою, але зрештою селяни перемогли. Магістрат втік, його гординя розбита, село знову знайшло мир. Вони продовжували використовувати знання на благо, але тепер вони були ще більш пильними щодо його збереження. Озеро залишалося невідомим для зовнішнього світу, його секрети оберігалися вірою та згуртованістю громади. Легенда про Олеся перетворилася на історію про мужніх селян, які захистили свою спадщину та зберегли таємницю зірок. Дякую вам за те, що ви з нами сьогодні. Я сподіваюся, що ця історія подарувала вам емоції. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити лайк, підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити жодної нашої нової історії. Дякую за вашу підтримку, ви найкращі.